З вами Nikson, і сьогодні ми розберемо, який майстер-клас від суддів був найскладніший для фіналістів. А почнемо ми з вами з найлегшого, і це, на мою думку, майстер-клас Володимира Ярославського. Що може бути складного в приготуванні пюрешки? Тобі треба обрати правильний сорт картоплі, дотримуватися правильного процесу приготування та не порушувати грамовки. І вуаля, правильне пюре готове. Посередній майстер-клас по складності, на мою думку, був у Олі Мартиновської. Складність полягала в тому, що тобі потрібно було всього-навсього дотримуватися правильної температури грилю, обрати правильний таймінг для обсмажки стейку з кожної сторони та перевіряти м'ясо термометром. На мою думку, якщо правильно дотримуватися усіх правил, стейк посмажити легше легшого. І найважчий майстер-клас, як на мене, був у Ектора Хіменеса Браво. Тобі треба було розігріти сковородку одним маслом, потім його злити, потім знову додати, обсмажити в цьому маслі у фритюрі м'ясо. До речі, не знав, що вок обсмажують у фритюрі. Потім правильно нарізати овочі, обсмажити разом з м'ясом, додати якийсь там надзвичайний секретний соус Ектора. Все це змішати разом, обсмажити на дуже великому вогню і при цьому постійно перемішуючи, щоб нічого не пригоріло. Але все ж таки, щоб була крута скоринка. Вся складність в тому, якщо не дотримуватися правильних маніпуляцій, в тебе просто може в моменті все згоріти. Там немає определених таймінгів. Ти все робиш на око, бачиш, як присмажується м'ясо разом з овочима, чи не пригорає соус. Ну, коротше, як на мене, вок це був реально найскладніший майстер-клас від Ектора. На мою думку, цей майстер-клас єдиний, в котрому дуже багато процесів і постійно треба було за чимось слідкувати. А на твою думку, який майстер-клас від суддів був найскладніший? Напиши в коментарях. А також не забудь підписатися та поставити лайк. Кожен день нові цікаві відео.